Є депутати місцеві, Василь Васильович.
Не то віддали.
Вони не бідні, хай платять.
Не є. То за... О, тепер віддайте.
То забирайте то.
То щось місяці.
Так.
вісімдесят чотири.
То тоді, що то є?
Яш,
А,
десять років,
напевно.
я ж.
дванадцять відсотків.
Так, поступила заява від громадянки Яш Надії Мих... Михайлівни, так?
Та, та, та.
Яш Надії Михайлівни просить надати в оренду під сінокосіння ділянку, яка знаходиться навпроти мого житлового будинку, орієнтовну площу нуль нуль шість гектара, вулиці Шевченка, село Стільська. Ну, ми всі знаємо ту ділянку, ми там виїжджали не раз і по різних причинах. Ми бачили той гараж їхній демонтували, який вони самовільно собі поставили. Тепер вони хочуть там сінокосіння, я так розумію, сміття там викидають. Там вже поступають зустрічні заяви громадян, які хочуть там облаштувати дитячу площадку. Не знаю, чи вже зареєстрована така заява, чи ні. Тому що в усному телефонному режимі мені телефонували, що безпреділ, даємо на сінокосіння, кажуть, ніхто не розглядав, ніхто нічого не дає. Я, ну, моя така пропозиція, я не знаю, як місцевий депутат дивиться, моя пропозиція, ну, відмовити, тому що м, виникає там конфлікт, або розглянути в комплексі ті заяви, якщо будуть заяви такі на дитячий майданчик. Які пропозиції?
Там є заява на дитячий майданчик?
Де?
Зразу ж, Тарас Романович, зразу.
Там є копії. Так,
Тут же?
Там є свіжа
так, так.
Від кого?
заява
Ага, ну.
Давайте.
від, від Хамуляк Оксани і під підпис пару, пару жителів.
Оце, напевно.
Ну,
А, ще є.
Але перша заява була вісімнадцятим роком, там ще від вісімнадцятого року заяви на той дитячий майданчик.
За ким зробити документацію на майданчик?
а ну дивіться.
Та там не зробиться, там прибережна зона.
А.
Дивіться, я вважаю, що я ж відмовити, а далі будемо розбиратися з тими заявами, нехай вони звертаються, що виділити, і тоді будемо дивитися, щоб воно відповідало земельному кодексу і всім іншим нормам.
То не майданчик, то може бути рекреаційна зона там.
Ну, які будуть пропозиції?
Там, там майданчик є встановлений.
Якщо воно на березі.
Вони хочуть
Так?
Це...
біля майданчика ще...
Та, та, та.
Можна, можна, так.
Та ні, зробимо там рекреаційну зону.
Прибережній, відпочинкова якась нехай
Добре, ну тоді, тоді я думаю, що староста з депутатами
Так, вони так і хочуть волейбольне поле, наприклад.
Та зона може передбачає.
обґрунтують,
А то ніхто нічого не буде зустрічатися, то,
Угу.
подадуть обґрунтовані
то крики сварки.
А ми то в генплан можемо
Вже робимо рекреаційну.
пропозиції і розглянуть.
внести ще ту рекреаційну, рекреаційну зону?
Може.
Ой, був,
Хто за те, щоб
Нині мали виграти.
і був би чистий спокій.
надати, хто за те, щоб надати в оренду для сінокосіння ділянку Яш Надії Михайлівні, прошу голосувати.
Ну.
Хто за? Хто проти?
Один за, два проти.
Два проти.
Він все роздає.
Рішення не прийнято.
Він все роздає.
Може ми тут пішли на детальні плани.
Я подивився на завтра.
Там один десь чуть пізніше, але тут є якраз раз, два, три, чотири, п'ять.
Думаю, всі.
Тут є.
То по детальних планах. Може ми
А ще того.
Е,
чи кожного
Ну, там вони
добре, тут є
пройдемося до того
зміна цільового.
дозвіл на детальних планів і я так розумію, ви зараз спеціаліст тої сфери, так?
Так.
архітектор, так,
Всі заяви стосуються зміни.
Що ви можете сказати по тих заявах?
Ну, я думаю, що тут ми повинні їм відмовити наразі.
Так як е, детальні плани, ну от є е, постанова, от я знайшла тисяча п'ятсот п'ятдесят сьома про внесення змін до деяких е, постанов Кабінету міністрів України щодо містобудівної, е, містобудівної документації на місцевому рівні. Е, Вона в себе е, збирає кілька постанов, і от одна така є, це є порядок про розробку от якраз тих детальних планів, генеральних планів, комплексного плану взагалі. І от що стосується детального плану. Тобто детальний план розробляється з метою, і тут є перелік, з якого він роз... я не буду зачитувати, бо тут багато. І щодо е, зміни цільового призначення, тут немає нічого вказано. Тобто наразі ми не можемо надавати таку, такий дозвіл на розробку детального плану в межах населеного пункту з метою зміни цільового призначення.
От, розробка детального плану з, з метою зміни цільової, цільового призначення взагалі відсутній такий, така, така причина розроблення плану.
Так, тут відсутній, такого не, немає на, наразі. Може, щось буде, якісь будуть зміни.
Відповідно, тому що вони, вони кажуть, бо, бо як є план зонування, та як є зонування, то там міняється цільове призначення, бо стаття двадцята передбачає зміну цільового без розроблення детального плану, навіть без розроблення проекту відведення на підставі функціональної зони, там, де є суміжні.
Так, якщо є функціональне. А якщо вже генеральним планом передбачено то функціональне зонування, тоді е, його можливо.
Але то в ідеалі, коли вже є все. Ну, але у нас ще нема зонування.
Добре, ми багато ми не встигаємо. Е, в кого може є якісь інші думки чи пропозиції, чи якісь...
Та ще не затверджено. Але
Ну, тоді наразі так, а що? Ну, я не знаю.
То по Стільську там е, в плані там є, що зона під житлове
то то вулиця?
Прошу.
забудову, ні?
То вулиця між хатами.
Мистецько не.
Там в генплані показано, щоб...
Так, і, і там, і там є, в Пустівську є один, де я згадала, ви мені нагадали, та, є, там один, де передбачено генеральним планом, що це територія селищної забудови.
Та, та, та.
Так?
Є, є там таке, то от туди далі.
Угу.
Але, ну, так як ген-
А, тоді по черзі. То той е, Варшавська, що?
Ну, ми все одно будемо кожне...
Та-та-та, Варшавська.
І воно там підходить, там можна.
Та, там згідно генерального
От його перший
То ви даєте
плану, там є територія передбачена під
Бортновський.
е, витяг чи інформаційну якусь таку
забудову.
Того, ото, от, отого заява Бортновський, так?
довідку, що воно підлягає. І тоді детальний план розробляє.
Та-та, та-та-та, Бортновський, так.
Добре, давайте розглядаємо.
Тоді можна розробляти.
Е,
Це, я думаю, можна, так.
Тоді окремо так.
добре, враховуючи експертну оцінку, скажімо так, думку спеціаліста з архітектури.
А чи Василь записав, що запрошено архітектор?
Е,
Не знаю, Василь, ти записав, що запрошена
Підкажи, Іра.
Тільки в рішенні не треба буде прописувати, я там
архітектор? Я, я так
Михайлишин, о.
прописала зміни цільового призначення, про що треба
ну,
ну, то ви вже
записати.
запиши, що
тут
Ну, там вже
запрошена архітектор
уточните там.
переробимо, так.
Михайлишин О.
Добре, хто, е, ну, заява Бортновського Вадима Андрійовича щодо надання дозволу на розроблення детального плану території з метою зміни цільового призначення земельної ділянки, враховуючи висновок, коротше, закони України, з, е, постанову Кабінету міністрів номер дев'ятсот двадцять шість.
Так? Два рази ми голову потягали. Толіка привів?
Треба буде вказати тут.
Хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення детального плану території з метою зміни цільового призначення вулиця Варшавська, село Стільська, згідно заяв Бортновського, так спеціаліст не заперечує, каже, що це можна так робити.
Я собі записала, бо я забуваю.
Хто за, прошу голосувати. Три за, проти немає, утримався немає, одноголосно. Наступна заява.
В сільській раді.
А ти дивилася?
Княгинка Іван Іванович просить надати дозвіл на розроблення детального плану.
Так, ну, ну там решта, якщо це по деталь, по деталь, реш, решта це
Е, Я так розумію, що ви заперечуєте. Хто за те, щоб надати дозвіл, прошу голосувати.
Княгинку ти дивилася?
Хто за, проти, утримався?
Три за.
За, за, проти чи утримався?
Два проти, один утримався.
То по чому?
Ну, то далі оті, що не підходять.
А що не підходить?
Ви що спите, хлопці?
Ви слухали думку?
зі зміною цільового
Та я слухав
Чекайте, та я
призначення.
думку.
Махновського писав, а ви за
Так.
Генеральним планом воно не
що голосували?
А де є генеральний план?
передбачено і планом функціонального зону у нас також немає.
Де генеральний план є у того, що першого ми цей?
Ну, відкривайте Стільсько.
Ну, затверджений генеральний план?
Ні.
А тут? Тут хто, кого ми цей розглядаємо?
Він проектний, так?
Це, це
Красиво.
А той другий?
Красів, це Красів.
Красів. Красів генеральний план є?
Є.
Так.
Що генеральний план передбачає на місці тому, де хочуть щось змінити цільове призначення? Ну, передивилися чи не передивилися?
Та, то Оксана дивилася, то архітектор
Не дивилася. Ну, дайте я собі записала, бо я не пам'ятаю.
Ну, то опять же треба було ще і Юру питати, бо виявляється, що з Красова, я, бачите, я пропустив. Я дивився по округу.
А, там територія містобудівного освоєння. Тобто вона як...
Можна давати, можна не давати.
Так.
Так. Дзвоніть до Юри, ви на то депутат. У нас теж є детальне планування по Добрянку?
Юра, вибачаю, тут в ході розгляду виникло ще одне
У нас що?
Ну, я не знаю, це конкретно треба дивитися,
питання по Красову. Е, є
А у нас є
де яка
такий
генеральний план, подивися.
земельна ділянка.
Княгинко Іван Іванович, просить дозвіл на розроблення
Ну, тут вон Маня тобі
Марко.
детального плану території зміни цільового призначення земельної ділянки.
Що? Генеральний план. І покажи, де згідно генерального плану хоче змінити.
Алло, алло.
Сервісна зона.
Яка?
Сервісна зона.
Нам треба терміново
Чуєте мене?
Оце от, оце
затверджувати генеральний план.
Е, дозвіл на
жовтенькі, а оце квартали, які мають бути.
Тобто то.
земельної ділянки, кадастровий номер сорок шість
Ти так собою зараз.
Угу.
двадцять три нуль вісім сорок вісім два нулі
Це проектні, а це вже існуючі згідно генерального.
Угу.
дві крапки нуль один, дві крапки нуль нуль один, дві крапки нуль нуль сорок два,
Може бути, так?
На
площа нуль кома двадцять один шістдесят сім, з О С Г на Б Ж Б в селі Красів.
Що казав? Та вони змінили, цей зміни зробили в грудні до законодавства.
Тобто, якщо робити зміни цільового призначення, треба дивитися, чи відповідає
Що?
Ви не заперечуєте?
функціональному плану ці зміни.
Верховна Рада.
А.
Ну, бо тут якраз таке
Якщо генеральний план, а,
Заборонили
питання стоїть, можна, не
а
детальним планом змінити
можна, кажуть,
краще, якщо це є план
цільове призначення.
що там вроді би у вас є
функціонального освоєння, якщо
Вони ніби не
генеральний план, так?
Певно,
заборонили, вони просто не
Красова.
якщо там є
генплан є,
казали, що це
вказано
Усунули.
можна робити там.
але
територія, саме
Нема такого, що було.
Включили в грудні
Є кадастровий
і відповідно площа,
заборонили. І, і потім
номер дивіться.
а там вона немає,
щось.
Забрала, так.
ну, нема нічого, а вона є О С Г,
То
Адреса,
вона пішло,
один один.
адреси
тобто можна.
Проект не
нема.
Ну, я так
А нема старости з
Та є.
Хоча,
А, зараз, зараз заяву дивлюся,
Красова?
хоча от
Нема, нема
зараз секунду.
згідно от, от того, того порядку
відпустки.
Січових стрільців, по вулиці Січових стрільців.
нового, там зміну цільового не передбачається. Ну, я не
А як людям будуватися?
Але номер.
Княгинка.
слухати на зараз може якісь будуть зміни ще.
А?
Це поки не розроблено план,
Зараз приватно.
Я маю таку
план що
Ну, зараз, зараз подивимося тут є.
Вона тут мало.
Добре. Алло.
Я заб'ю зараз.
Мені кажеться, Зараз забиваю цей
І купу, і купу поцілунків.
Ну так, ну.
кадастрову
сорок
І купу
карту.
шість двісті
поцілунків.
Чи генеральний план ти ведеш, так?
тридцять. Ні, ні, та
Красів.
Все окей, що ви?
спочатку треба знайти, де, де вона є.
Ти вже є, так?
Оксана, ти дивилася чи було?
Це що ви відкрили?
Красів.
Княгин Кра...
Машина в сервісі, зараз ввечері
Красів.
Я вам покажу, але знаєте, то така ділянка не е, цей.
прижену.
Кажи ще.
Так, дайте собі
Все окей.
Зараз заглядаємо, де воно є.
Літра горілки, курка, пачка сто. Потім цей.
Так, ну тут де тут Красів?
Так, що не можу, звичайно, що можу.
Ви не знайдете по вісім, його не знайдете, його
Е, давай це.
А її нема?
немає.
Давай потім наберу на сесії, окей?
Нема.
А її нема в базі.
Бо ви взагалі заклад, дивіться, тільки на пресі.
Де не мала права.
Так, так.
А чого, а чого її в базі нема?
Пригнав машину. Ти ж телефонуєш, тепер приїхав забрати машину.
Зараз, зараз я е, можу скинути, якщо знайдуть, бо от ще поки не можу, е, карту поки відкриваю.
Сходу. Та то я робив військову машину робив.
А ти звідки знайшла?
Він пригнав сам, я
Ти бачила?
Ну, я
поробив,
Якщо зараз
знайшла, я вам
поремонтувався,
відкрию, то я фоткаю і скидаю.
покажу зараз, досить далеко.
зараз приїхав забрати, а вже собі мак.
Куди? На WhatsApp чи куди?
От їхати в четвер,
На
А
сьогодні приїхав, в
WhatsApp.
от, а ну тут збільшить.
четвер буду їхати, тобі сьогодні.
Красів.
Завтра ще з Дніпра.
Ну, ми такі говорю, десь там всі вулички, оце от ви.
Де машина, каже, буду поїхати, де машина?
Вон, така подовгасна.
Сюди?
Я ввечері вже.
Ще вище йдіть, отаку прямо. Оце от, так.
Оця? А, точно, ми дивилися.
Ну там, де тоді, е, то там тоді, що там.
Та то з чотирнадцятого року, Іванові чоловікові.
Отут, то напроти.
Давайте, бо просить Юра сфоткатись.
Він місяць тому до мене подзвонив. Ігор, я мою машину подивилася, чи ми могли зробити,
А що сто двадцять п'ятий? Та я що вже був?
Ну там інший номер.
там в мене тут типу, там.
Ага.
Це ще старий
Сам приїхав на
То
цей.
ній, але вона не їхала взагалі.
змінили взагалі.
Каже, це, та, вісімнадцять годин. Каже, прийшов майстер,
А де тут інший
Ви
чи мені
номер?
захопили її.
забити Паджеро. І тоді його каже, одна сто двадцять коштує.
Mm.
Вон стоїть на ній мишка, оце та ділянка.
А знаєш, знаєш,
Та та, от.
Наведіть, бо мені трошки воно підкторить.
воздушний фільтр забитий наглухо. То Паджеро. Він з Паджеро, він забирає з-під цього, з-під воздуху, бере з-під крила.
Ну.
Все нафіг було забито.
А ми дивилися. А що там було, Оксана, я не пам'ятаю.
Фільтр, е, цей, як він, валовий забитий на Макс
Ось, е, а які землі?
Красів.
пробитий.
От вона, вона,
То були освоєння на перспективу.
М?
А о, ця вона
от, це були так.
Поміняне.
навіть є. Та, та.
Тільки на масло все поміняне. Тут забите до холери, воно вибите, я не знаю звідки і яку
Тут заштриховано.
Я записала. Містобудівного освоєння території.
Тормозного нафіга не взагалі нема. Ну, от коротше, це і.
Оця. Територія містобудівного освоєння на перспективу.
Ага, а там ще є там воздушна така фігня, типу є.
Та, та, ми дивилися з тобою.
Ну, на генераторі воздушний, не воздушний, а вакуум,
Ну, якщо на перспективу,
А що там ще?
вакуумний насос.
Оксана, що територія?
Шланг, шланг, вакуумний був тріснутий.
ну тут по, зразу можна Поліну подивитися там, щоб ми в один генплан.
Турбіна не працювала, фільтр не працював.
Там таке саме.
Ну, механік знайшов, що типу той вакуумний насос, але
Теж територія містобудівного освоєння.
То де воно?
я таке
Тут тут таке було?
Е,
Та вот вот, знаєте,
Але я не
вот, вот, вот.
то та, ви знаєте, е, то,
не показати,
Ага, вона мала якийсь старий.
то, так то саме.
то
Каже, шукайте той вакуумний фільтр. Я передивився, шланг тріснутий, одна.
Ні, вот тут, тут,